Ще один населений пункт Білогорівка, який росіяни кошмарять і все більше і більше туди сил підтягують. В чому важливі, важливість цього населеного пункту в двох словах хоча б, пане Олексію?
Ну, знаєте, ну, ну, ну не будемо оригінальні, це теж це, це ті саме, це ті самі слова, <laughs> можна просто повторити, які ми сказали про роботу, про, про, про врожайне, про інші місця.
Мгм.
Тобто це знов-таки, це логістичний центр, це е, шляхи пересування військ. Ну, давайте, е, так, що на загал, на, на весь південь, у нас по великому рахунку є, це вже аналізують наші, наші партнери, це британська, американська розвідка, це е, американський журнал дослідження війни, дуже-дуже стисло. Е, вони бачать на півдні три основних е, напрямку, де, де ми атакуємо і де може бути головний удар. Це, по-перше, Бердянський напрямок, це, це по-друге, Мелітопольський напрямок, це, по-третє, Волноваський напрямок з, ну, з вугледарських, ну, з вугледарських панівних висот, де ми там знаходимося. От наші партнери вважають, що якщо ми задіємо одразу два чи три напрямки оцих, ну, на півден, на південному напрямку, пробачте за тавтологію, то у росіян нема можливості отримати атаку зразу в трьох напрямках.
Мгм.
Ну, з трьох, з трьох, ну, по, по трьом цим направленням. На якомусь одному вони точно посипляться, і можна вважати, що там буде і прорвана лінія. Де буде цей основний удар, невідомо, але, знову ж таки, аналітики, ну, це не є велика таємниця, і це не є якісь секрети. Не можна наступати в одному напрямку, треба наступати зразу в декількох напрямках, і один буде основним, а інше буде, інше буде відволікаюче. Тобто, якщо ми одночасно, і поки ворог зрозуміє, де, де дійсно буде головний удар, будемо наступати по цим трьом напрямкам на півдні, то це, це думка, ну не моя <laughs> вже думка там позитивна, а це висновки британської, американської розвідки журналу дослідження війни. В них, аналізуючи те, що там в них є, в них не вистачить сил, щоб отримати всі ці три напрямки, на одному вони посипляться.